Домолотили, слава Богу. Є ще кілька ремнів до заміни. Ось такі. Бачите, такі. Ось такі ремні коштують по дві тисячі. Воно Рубено ставили. Нов'йо. Такий приводний ми вставили чотири тисячі. Варіатора потріскали ремні. О, поставив попередній власник, я тільки купив його. Стандартні, а мають бути зубчасті варіаторні. Ну, то тоді вони коштували по дві з половиною. Нормальний коштує п'ять, дві штуки вже десятка. Вали були замінені, цей вал був замінений. Цей вал був замінений того року. Планки наклонні, там куча всякого. Наклонно ми перебивали. Наклонна була джондіровська колись стара. Ну, після того, як ми перебрали, ну, кожен рік там вкладаємо трошки там по тисячі. Зелені мусимо вкинути на запчасті. Це не рахуючи роботи. Ось цей вал ми варений, переварений, бляха-муха, роблений, перероблений. Замінили на оригінальний з вісімдесят сьомого року. І, і поміняли вал шнека основний, вигрузний, зерновий. І все, і комбайн зашептав. Цей сезон я довольний. Жодної поломки. Що радіотехнік перебирав, я вам скажу. То не білоручка знімав, як йому хріново молотить. Так чи не так? Я вважаю, що так. Тими руками молотим, тими руками перебираємо. Щось з того маємо.